Дитяча білизна Primark, отримали нову партію. Відзнімаємо для вас оглядове відео. Поділили на 4 лотики міксів. Відповідно, в кожному лотику 5 кг. Тобто це мішечок взяли, розробили на 5, перепрошую, на 4 лотики по 5 кг. Дуже класні модельки, нові, яскраві і також присутні практично всі бірки. Також в лотику попадаються і в мішечку, також оригінальному, білизна на дівчинку.